Поблизу столичного мосту Патона ніде яблуку впасти. 7 ранку, а люду не одна сотня. Молодь прикрашає одяг синьо-жовтими стягами, стрічками, розгортає полотна з гербом. У День Соборності на цьому мості ушановують акт злуки 19-го року, навіть попри негоду.
Погода — це другорядне, головна ідея.
Прикольно. Правда, трошки холодно, але це нічого.
Тепло. Прапор гріє.
На обличчях, на плечах і в руках прапори всюду. Останнє приготування і синьо-жовта колона вирушає до центру мосту. Взявшись за руки, молодь символічно об'єднує обидва береги Дніпра. На згадку про те, як 90 років тому об'єдналися в одну державу – Українська та Західноукраїнська Народні Республіки. Майже 2 кілометри синьо-жовтого стягу від правого до лівого берега. Цей живий ланцюг значно менший за той, що утворили в День Злуки 1990 року. Тоді сотні тисяч людей з'єднали собою Київ та Львів. Проте настрій учасників нинішньої акції не менш патріотичний.
Що ми можемо самі це організуватись, об'єднатись, і що ми є єдиними, незважаючи на політиків, на державу, ні на кого. Ми можемо самі бути, творити свої свята, їх святкувати і бути спільно разом.
Серед учасників здебільшого студенти. Їх на міст прийшло більше 300. Підтримати таку акцію вважають за честь, особливо зважаючи на сьогодення.
Якісь такі моменти кризові для країни. Молоді люди можуть зібратися на якусь акцію і таким актом волі показати, що ми маємо хоча б один день єднатися, незважаючи ні на що.
Створенням символічного живого ланцюга акція не завершилася. Усі учасники протягом дня роздаватимуть перехожим синьо-жовті стрічки як знак національної соборності. Мирослава Ульяніна, Олександр Котельников, П'ятий канал.